Оп, перша обробка вже в процесі. Хто не знає, яку я персону оброблюю зараз, це привид Мані Мюнхена. Це та персона, яка була в мене в кліпі. Ну, ось вона. Я знайшла цю обробку і вирішила повторити з цією персоною. І так, не дивуйтеся, чому в мене стиль обробки інший. А далі просто дивіться, як я оброблюю. Ну ось, готова обробка. І знаєте, скільки я її робила? Ну, 50 хвилин. Ну, не більше і не менше. Ура! Друга обробка вже в процесі. Для другої обробки я взяла саме Руслану. Ну а що, вона там більше підходить. Ця кольорова обробка асоціюється у мене з одним трендом. Напевно, дехто знає яким. Ну, а скоро буде фінальний результат обробки. І о боже, яка гарна і кольорова обробка! За 23 хвилини. Ось і третя обробка вже в процесі. Для цієї обробки я вирішила взяти Герміну. Ну, бо вона тут більше підходить. Ну, у мене більше слів щодо обробки немає, тому дивіться, як я оброблюю. Ось фінальний результат. Робила це на 2 хвилини менше за другу. Ось вже і четверта обробка. Ох, ці ваші параноїди. Але для цієї обробки я вирішила взяти Кіру. Ну, у неї ж параноя була, вірно. Скоро буде фінальний результат обробки. Парам-парам! Все, готово. Робила я це 15 хвилин. І нарешті остання обробка. Для цієї обробки я взяла Галину. Я повторю мої слова, вона тут дуже підходить. Я дуже люблю цю атмосферу космоса і землі, прям вона моя любов. Скоро буде фінальний результат. Ось фінальний результат. Робила я це 26 хвилин. Ну що, дякую всім за перегляд. Бувайте! Бонус танець від Беррі Х'юмана.